Дуже важко в такий складний час для нашої України, дуже важко, складний час для всіх українців, але ми зобов'язані боротися. От як приклад, Володимир віддав найдорожче життя, але така ціна нашої свободи.
Наша військова частина із великою пам'яттю згадує Дмитра. Пам'ятаю особисто його очі, пам'ятаю його особисто життєву таку радісність, доброту, теплоту, самовідданість.
Не забувайте тих героїв, тих військовослужбовців, які ціною свого життя наближають нашу перемогу.
Право відкрити меморіальну дошку надається сім'ї Дмитра Грабка.
Надається родичам загиблого, батькові Юрію Федоровичу та сестрі Людмилі.
Надається матерям загиблих героїв.
А зараз давайте помолимося і освятимо цю пам'ятну дошку.
Благословляється, освячується ці камінь святий. Благодаті Пресвятого Духа, кроплення водою цієї свяченої во ім'я Отця
і Сина, і Святого Духа. Амінь. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Воїну, який загинув за...
Знаєте, колись Максим Рильський знає, він був дуже чуйною, світлою, доброю, Ну, важко, надзвичайно.
який не встиг.
Дякую.
Тому цінуйте сьогодення, цінуйте один одного, підтримуйте один одного, подавайте плече і руку. Разом до перемоги. Віримо в нашу перемогу, не забудемо наших воїнів. Слава Україні!